Сьогодні ми з вами будемо ліпити сніговичка. Нам для цього буде потрібна глина. Якщо у вас немає глини, можна взяти пластилін. Сніговичок у нас білого кольору, тому ми будемо потребувати білого кольору пластилин або глину. Нам будуть потрібні маленькі гудзички або бісеринки, або щось ви знайдете чорного або темно-коричневого кольору. Також нам буде потрібні дві палички, щоб зробити ручки нашому сніговичку. Також нам буде потрібна бути кришечка з будь-якої бутилочки, з будь-якої барви. Але для початку нам потрібно закатати рукава і починати нашу працю. Катаємо ми глину або пластилін на клеєнці. Беремо найбільший шматочок і робимо велике коло. Рукава ми закотили, щоб вони нам не заважали. Та не вимазати одяг. Ось скатали ми ось такий кружечок. І відклали. Беремо наступний, трішки менший, і також скатуємо.
Три.
Ось у нас з вами вийшли такі кружечки. Беремо найбільший кружечок і зліпляємо з його середнім. Ставимо один на одного. Потім беремо найменший, це буде в нас голова. Ось такий у нас вийшов майже сніговичок. Але нам потрібно зробити йому ручки. Тому беремо наші гілочки та вставляємо наші ручки. Ось. Тепер нам потрібно буде фломастери. Фломастери нам потрібно буде чорного кольору, помаранчевого або рожевого і червоного. Ми малюємо очі. Ставимо маленькі цяточки. Ось у нас нашого сніговичка вже з'явилися очі. Беремо помаранчевий колір і робимо наш носик. Беремо червоний фломастер і малюємо рот, нашу веселу посмішку. Ось такий у нас вийшов сніговичок. Потім ми будемо робити фіолетового кольору шарфик. Беремо шматочок та робимо таку довгеньку паличку, скачуємо.
Три.
Ось така у нас вийшла паличка. З однієї сторони трішки її приплюскуємо і з іншої. І обертаємо навколо нашого сніговичка.
І у нас вийшов ось такий шарфик, щоб наш сніговичок не замерз. Але в нас немає гудзичків. Ми беремо ось такі бісеринки. Ви можете також, як і очі, біс... наші гудзички намалювати. Але я приліплю бісеринки. Обрати шарфик будь-якого кольору ви можете. Це може бути зелений або червоний. Ось. Такий у нас виходить сніговичок. Але взимку на вулиці трішки холодно, тому ми беремо нашу кришечку і вдягаємо йому капелюх. І ось у нас вийшов товариш нашому сніговичку. І ось у нас такі веселі новорічні та зимові сніговички вийшли. До побачення, малята, до нових зустрічей!